Україна, широкі простори, поля і левади, долини і гори, молитва і пісня, і слово натхненне, з чого починалась Україна для мене, чи з пісні тієї, що в небо злітає, чи з рідної мови, що звуками грає, а чи з Отче нашу, що мати навчає, із пісні дитино, що в небо злітає, із рідної мови, що звуками грає, з тієї молитви, що мати навчає, і твоя Україна себе починає.
Слухайтеся, зранку й до вечора навколо нас звучить мова. Ось у сусідній кімнаті з кимось розмовляє мама, віддалік чується голос диктора, з вулиці долітають голоси людей. Ми всі так звикли до цього, що майже не помічаємо звучання мови. Ми чуємо її лише тоді, коли вона звернена до нас безпосередньо.
А тепер припустімо на хвилинку, що мови нашої та інших мов на землі ще немає. Якою була б земля? Якими були б ми? Навіть уявити важко, яка б це була сумна і похмура картина. Немає великих міст, навіть малих сіл, не ходять поїзди, не літають літаки, немає автомобілів. Крізь тихо, пусто й сумно. Стіною стоять непрохідні ліси, а в них хижі звіри, гадюки й сови. А хто там боязко визирає з печери?
Та то ж первісна людина скоцюрбилась від холоду й страху, щільніше натягає на голі плечі якусь шкуру, сторожко оглядається. Такими наші пращури були, такими б зоставалися й надалі, якби не винайшли мову.
Не шкодуйте часу й зусиль для вивчення мови. Мова – наш вірний друг і помічник на протягом усього життя.
І віки лежала мова, і врешті вибилась на світ. О, мову, ночі колискова, прийми мій радісний привіт. Навік прийшла пора безславна, цвіти і сяй, моя держава.
Мова, краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова, то предків надбання, мова, багатство моє, мова, то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова – це державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Ні, казала мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, є тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість. Я без тебе мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці, я несу в майбутнє, невгасиму мову, слово незабутнє.
Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це? Звідкіля і як? Є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є й іще й байрак. І така розкішна і гнучка, як мрія, можна звідкіля і звідки, можна і звідкіль. Є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль. Та не в тому справа, що така багата. Помагала словом нам у боротьбі, кликала на битву проти супостата, то звучало сміхом на полях плаката. І за все це, мово, дякуєм тобі.
Мова рідна, слово рідне, хто забуває, та й у грудях на серденьку тільки камінь має. Як ту мову ми забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила.
Виноградної лози, плекайте мову, пильний ненастану політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай щоразу служить вам.
Хоч і живе своїм живим життям, прислухайтесь, як океан співає. Народ говорить і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Державна перлина, завжди її цініть. Без мови немає країни, мова як мати любить. Рідна мова материнська, це душа мого народу, те від роду і до роду, рідна мова материнська.
День рідної мови був встановлений в листопаді 1999 року на 30-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної й культурної багатоманітності.
Історія дня, на жаль, має трагічний початок. 21 лютого 1952 року у Бангладеш, Східний Пакистан, пакистанська влада жорстоко придушила мітингувальників. Це були переважно студенти, які висловлювали свій протест проти урядової заборони на використання в країні своєї рідної бенгальської мови.
Після проголошення незалежності Бангладеш у 1971 році цей день відзначають в країні як День мучеників, вшановуючи пам'ять загиблих за рідну мову. Саме за пропозицією цієї країни ЮНЕСКО проголосило 21 лютого Міжнародним днем рідної мови.
За даними ЮНЕСКО, у світі існує близько 6 тисяч мов, 43% з них знаходяться під загрозою зникнення. На думку фахівців, це трапляється в тому випадку, коли її перестають з тої чи іншої причини вживати та вивчати більше 30% носіїв мови. Лише в Європі небезпека загрожує 30 мовам, а 13 із них перебувають на межі зникнення.
Мова – це історія народу, його світогляд, інтелектуальний та духовний результат кількатисячолітньої еволюції кожного етносу. Без своєї мови, своєї самобутньої культури немає народу. Мова – найважливіший засіб спілкування людей і пізнання світу, передачі досвіду з покоління в покоління.
Варто нагадати, що згідно з статтею 10 Конституції України державною мовою в Україні є українська мова. Але в Україні є також і мови, які знаходяться на межі зникнення. Зокрема, два діалекти ромської мови, кримчацька, урумська, а також галицький діалект караїмської мови.
Україні рідній мові присвячене свято День української писемності та мови, яке щороку відзначається 9 листопада у день шанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія.
Мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.